Запис. Є ArcGIS Pro. Це остання їх реалізація. До того був ArcGIS Desktop. От. І в нього, ну, це я взяв, як завжди, я зараз користуюсь, от ви казали, підручники. Я зараз традиційно користуюсь те, що надається в підтримці. Ну, так званий help колись. Ну, він може по-різному зватися, але, ну, це по-старому help, зараз це підтримка. Да? От. І оце розділи. Ну, я перевів на українську, да? І тут, до речі, одразу з'ясовується, скажімо так, розділи, да? Якщо ми будемо чимось займатися, це буде перше, обов'язково, це, ну, то, що й кажуть, про те, що й кажуть, довідка, да? Тобто, як користуватись засобами підтримки. От, її структура там таке інше, зараз ми це пройдемо. Потім, що таке проекти в ArcGIS Pro, ще раз наполягаю, ArcGIS, зараз ми говоримо про ArcGIS Pro. От, карти та сцени, дані, аналіз, геообробка, дистанційне зондування та зображення, метадані, компонування, звіти, робочі процеси, публікація вашої роботи. Це доволі чітко, все доволі чітко. І тому, ну, на першому етапі ми будемо з вами якось дотримуватись цієї структури, але, ну, ми ж з вами домовляли, що ми будемо з вами працювати десь там приблизно на тиждень 3 рази, там по півгодини, годину. От, і тому довідкою, ну, якщо в повному обсязі, це потрібно, може 4 заняття. Це великі витрати, тому я переважно буду вказувати, що ви самі там розбираєтесь, з чим з цього розділу ви розбираєтесь. <clears throat> От. Тому що, як завжди, важливо це початкові кроки. Коли стартували, то у вас вже потім йде, ну, нормально, тим більше, коли ви самі щось будете робити і так далі. Далі, дивіться, я одразу надаю ArcGIS Online. Я вам вчора про це казав. Про що йде річ? Це хмарний сервіс, тобто, ну, теж він, ну, в посиланні ArcGIS зветься. Але він безкоштовний. Якщо ArcGIS Pro це комерційний продукт, І в нього ну, є ціна, є можливості використання тимчасово, є учбові версії там і так далі. О, тобто він комерційний і, ну, якщо ви повнофункціонально їм користуєтесь, то ви його повинні придбати. Про придбання окрема, окрема розповідь. Так, <laughs> у нас буде поганий запис. У вас постійно ви щось робите, і воно віддає.
А, я пишу, так, ну, я ж
Да, воно віддається. Ну, я запис веду, так що я вам віддам це. <clears throat> Ну, от, так що. От. <clears throat> І, до речі, одразу те, що з'ясувалось, от зараз я поки що не знайшов, поки що англомовні розділи. До речі, як у вас з англійською? З англійською.
З англійською, ну я знаю, ну, тобто такий середній рівень.
Я понял. Ну, то читати вмієте. Я понял. Ні, ну просто
Я вмію, навіть спілкуюся, але тобто технічні
паніки не буде, все нормально. Тобто тут іншим чином це построєно, я вживу всі посилання дам. Ви, ну, відносно першого я покажу, як цим користуватися, і відносно другого. Так от, в мене ця сидулка зараз відкрита. От, якщо бачите, от в мене текстовий файл. Я тут зібрав ці за фахом з іншої галузі. От. І видно, да, напис?
Так.
Ви за фахом з іншої галузі. Що таке ГІС? Оце посилання, воно у вас сьогодні буде. По ньому, ну, це найближчий тиждень, будь ласка, майже все передивіться. Тому що це якраз те, що вас спрямовує в цей світ цих ГІСів. Тобто без цього, тобто одразу займатися там продуктом, з'ясовувати його функціонали, це дуже гарно і важливо, але попередньо все ж таки ви повинні бути, ну, трошки обізнані. Та не трошки, дуже сильно обізнані, що це таке, для чого і так далі. <clears throat> І щоб ви були фахівцем в цьому світі, вам потрібно не тільки читати, а й спілкуватись, якісь проекти робити і так далі. Тобто до того навіть коли ви роботу знайдете. Про роботу, до речі, я обговорював там вчора там, по одному питанню. А до військових ви не хочете піти?
О, ну, я насправді вже, ну, Думаю про таке, але ну, звичайно,
Ні, ну
не правильно.
ні, це не на фронт. Ну, я думаю, що не на фронт, це тут в цих <clears throat> установах, які потребують фахівців там, виконавців. От. Так, значить, от оце ви, але воно російською. От. І, будь ласка, оце ви, ну, можна сказати, що я вас ще буду питатись, да? О, вот. Отут, як працює ГІС, да? Що таке карти, да? От натискаєте, більш розгорнуте. Що таке дані? От. Що таке аналіз? Що таке доповнення, тобто приложення, да?
Мгм.
От. Все це ви читаєте, це обов'язково. А потім от дивитесь, до речі, як использується ГІС, освіта, здоров'я, виробництво, нафта, ну, для себе, якщо ви займались певними напрямками, я думаю, що ви і знайдете там. Ну, транспорт, там і так далі. До речі, я вам вчора вже посилання якісь давав, там по роботах і попередньо з те, що в нас, ну, в мене там на Ютубі записано в розділ, який зветься «Практична школа», там були роботи і по дорогах там і так далі.
А,
Там є багато чого.
так.
Ну, передивляйтесь не тільки ті, що я дав, але там, <clears throat> ну, не, то не обов'язково, але заглядайте, це було попередньо. От приклади ГІС. Дивимось. Тому що це ж, до речі, теж річ така, бачите, він одразу на англомовну версію перейшов.
Щоб корисно навіть попрактикувати.
Да, приклади ГІС. Агронапрямок, це щось типу урбаністика, природа. Отут ви одразу можете подивитись, що вже було зроблено за допомогою цих технологій, і як воно, до речі, і виглядає. Тому що в ГІСах, <clears throat> ото, що там на цій сторінці, яка зветься публікація вашої роботи, да? Тобто все, що до того, це ваша кухня, тобто ви робите в себе, да? Але щоб це показати, потрібно, щоб ви його опублікували, цю роботу.
А інколи використовують там засоби просто створення веб-сторінок. <coughs> Ну, загально це, тому що можливості ArcGIS платні. Ну, от я зараз працюю, я потім якось вам покажу свої роботи. Тобто публікація, щоб її, до речі, підтримувати, щоб вона десь не поділася, і ці речі треба сплачувати. В ArcGIS Online там є обмеження <clears throat> по кількості об'єктів. Тобто безплатний ресурс у вас дозволяє вам, ну, по-моєму, до 1500 об'єктів <clears throat> представляти в проєкті і з ними працювати. Ну і обмеження там по функціям, мабуть, аналізу не всього буде там і так далі. <clears throat> От. Так, тобто це я, оце, зараз всі посилання у вас будуть. Згодом я все оце отут, що на сторінці показано, воно буде з лінками. Тобто ви будете натискати, переходити на розділ. <clears throat> От. Ну я ще раз кажу, я і для себе роблю, і для вас. От. Так, а тепер переходимо до такої справи, яка зветься якраз сам ArcGIS Pro. Бачите оцю штучку?
Так, бачимо.
Да. Так от. Значить, перед вами ArcGIS Pro 3 з чимось там, не пам'ятаю. З англомовним інтерфейсом. І, ну, буду наполягати, переважно користуватися все ж таки англомовною версією.
Так.
Тому що, ну, ви можете на виробництво потрапити, де буде російськомовна і, мабуть, що і україномовна версія. Але ж, як будь-який продукт, він дуже складний в, скажімо так, в тому, що ви бачите. Тут багато елементів, да, тобто є оця так звана стрічка вверху, да, є меню, от, що тут справа, додаткові якісь панелі, от, ну, зліва теж панелі і так далі. Тобто, щоб всім цим розібратися, це якраз, ну, оцій от самій справці, ці, як вона там, справка, да? Ну, то, що